Друзі, всім привіт! Звати мене Ярослав, і давайте продовжимо наш міні-курс по технічному аналізу. Отож, на останньому уроці ми з вами вивчили такі фігури технічного аналізу, як голова та плечі та перевернута голова з плечима. Наступною штукою, яку я хотів би вам розказати, це свічні паттерни. Один з моїх улюблених свічних паттернів, який я достатньо часто використовую в своїх сигналах, це є три чорних ворони або три білих ворони. Відповідно, три білих ворони – це три зелені свічки поспіль, і, відповідно, три чорних ворона – це три червоні свічки поспіль. Як правило, дані свічні формації я використовую для підтвердження напрямку тренду. Тобто, якщо у нас, наприклад, ситуація є голова з плечами, давайте я переключу на таймфрейм типу D1. Чому? Тому що чим більше таймфрейм, тим краща якість відпрацювання паттернів, а в свічному аналізі так це взагалі must have, тобто обов'язково до використання. Не можна аналізувати свічні паттерни, точніше, некоректно буде аналізувати свічні паттерни на меншому таймфреймі, ніж D1, тому що часто вони можуть бути неправдивими. Отож, як в даному випадку ми можемо побачити з вами наступну річ. Є фігура голова та плечі на 4-годинному таймфреймі, після чого ми з вами дивимося перша свічка, друга свічка, і на третій свічці ми би відкривали угоду на пробій. Таким чином, ми би з вами були достатньо спокійними всередині душі, що ми дійсно відкрили угоду по тренду, дійсно нам 3 дні поспіль все було окей, дійсно на настрої на ринку були бичими, і ми дійсно правильно зайшли в ринок, і як результат на восьмий день ми би отримали з вами take profit і щасливими вийшли би з ринку з хорошим позитивним результатом для нашої торгівлі. От, тобто, ще раз повторюю, ці свічні паттерни можуть нам підтверджувати розворот тренду або навіть і підтверджувати сам тренд. І ось, наприклад, в цій ситуації це теж можна чітко побачити. Відбулась певна корекція після відскоку. Так? Відповідно, ми бачимо, що була там корекція, червона свічка, червона, потім зелена, зелена і ще раз зелена. І ми прекрасно розуміємо, що на пробої даної свічної формації можна входити в ринок для того, щоб отримати дохід. Стоп же я рекомендую завжди встановлювати під другу свічку. Тобто перша свічка – це розворот, друга свічка – це дали на поторгувати, на подумати, третя свічка підтверджує напрямок тренду. Таким чином, ми з вами отримали корекційний розворот, підтвердження за допомогою паттерну 3 білих ворона, після чого певного роду консолідація. Далі знов консолідація закінчується, знов формується 3 білих ворона, входимо в ринок, отримуємо профіт. Абсолютно, як то кажуть, з точністю та навпаки, працює свічний паттерн 3 чорних ворона. Відповідно, його потрібно нам шукати десь на хаях або скажімо так, у підтвердження тренду.
Ось, наприклад, маємо на хаях 3 чорних ворона. Тобто ринок ріс, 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 все було чудово, все було класно. Після чого ми отримуємо першу свічку. Як я сказав, перша свічка – це дзвіночок про те, що може продовжитись далі низхідний рух. Далі ми отримуємо другу свічку, тобто дали їй проторгуватись. І на третій день ми отримали вже третю свічку, і для нас це був би прекрасний сигнал для того, щоб відкрити шортову позицію по валютній парі фунт-долар. Ну, тому що ми побачили дану свічну формацію, і це для нас був би досить непоганий дзвіночок. Стоп, як я вам сказав, потрібно встановлювати над другою свічкою, як я рекомендую, по крайній мірі. Але, як бачите, що в нас третя свічка була, скажімо так, навіть вище, ніж попередня друга свічка. Тому логічно, що стоп абсолютно правильно і коректно буде підняти вже над третьою свічкою. Тому що якби ціна розвернулась на четвертий день і пішла би вгору, так, ну, скоріш за все, даний свічний паттерн би не відпрацював і ринок далі би попер вверх. Тому обов'язково потрібно встановлювати стоп-лосс при такій торгівлі. І як бачите, якби ми зайшли і все було б гаразд, ми б отримали прекрасний рух вниз і могли б отримати прекрасний на цьому дохід. Давайте ще попробуємо знайти такі свічні паттерни. Ну, ось, наприклад, скажімо так, теж вроді би на хаях, відносно так, ось ринок рухався вверх, після чого отримуємо з вами свічний паттерн, теж 3 чорних ворона. Відповідно, ми ж не бачимо майбутнього, так? Відповідно, після третьої свічки ми би з вами ввійшли в ринок на пониження. <clears throat> Давайте зараз я гарненько краще це все діло намалюю, щоб вам було зрозуміліше. Так, ось наш свічний паттерн. І на його пробитті ми продаємо, виставляючи стоп, так як я рекомендую, над другою свічкою. Що ж у нас відбувається? Дійсно, актив на четвертий день рухається вниз, ми щасливі, задоволені, торгуємося, думаємо, що все гаразд, як то кажуть, нічого нам, отак ми би бачили нашу ситуацію поточно, дійсно, наче на хаях, дійсно все як рекомендує Ярослав. Четвертий день прекрасно червона свічка, після чого зелена, зелена у нас вибиває зі стопа. Ну, з одної сторони неприємно, а з другої сторони, якби ми даний стоп не зловили, то ми би ще змогли отримати достатньо велику просадку, бо ринок ще достатньо велику кількість раз пішов вниз. Тепер, знову ж таки, цей самий свічний паттерн. Знову ж таки, я рекомендую його тільки на хаях або на продовженні тренду. Ну, погодьтесь, що коли ринок рухається вгору, <clears throat> зараз я покажу, знову ж таки, в нас є трендова лінія. Так, завдяки трендовій лінії ми зможемо з вами промалювати відповідно напрямок руху. Так? Тобто ми розуміємо, що ринок рухається вверх, після чого він пішов на певну корекцію. І, як я вже сказав, свічний паттерн 3 чорних або 3 білих ворона. В цьому випадку ми розглядаємо саме 3 чорних ворона, це є паттерн для продовження тренду або підтвердження його розвороту. Тобто, якби це було продовження тренду, нам би, так як ми бачимо, що ринок у нас ростущий, нам потрібно шукати саме три зелених свічки, тобто три білих ворона, бо знову ж таки це або завершення корекції, ось в даному випадку це завершення корекції, або продовження самого тренду, ось, наприклад, продовження самого тренду. Тому неправильно буде знаходити свічний паттерн три чорних ворона десь на низу. Хоча ось він і є, так, тобто ми його бачимо. Ми би дійсно змогли зайти на його, наприклад, відкрити угоду на його пробої. І, в принципі, якщо ми зараз приберемо цей малюнок і збільшимо наш графік, побачимо, що на пробій даного паттерну ми би навіть не зайшли в ринок, тому що ринок розвернувся, сформував абсолютно протилежний свічний паттерн, це є вже три білих ворона, тобто три зелених свічки поспіль. І ось це був би самий правильний вхід, тому що, як я вже ще раз повторюсь, три білих ворони на ринку, який зростає, є той сигнал, який нам підтвердить те, що корекція закінчилась і можна безпечно входити у ринок. Знову ж таки, ми би з вами відкрили угоду на пробитті третьої свічки, стоп ми з вами би виставили під другу свічку, а в даному випадку треба аж під третю свічку, тому що вона була, ну скажімо так, її тіло разом з тінню була більша, ніж попередня свічка, і заходимо в ринок, торгуємо. І, будь ласка, все було би в нас гаразд, ми би отримали як мінімум 150% профіту від нашої точки ризику. Ось, наприклад, ми би зайшли сюди, стоп виставили би відповідно, і take profit нам треба поставити хоча б 150% від зони нашого ризику. Тут у нас є 2, 250, ось, будь ласка, 150% risk reward, бачите, 157%. І буквально через декілька днів, давайте ми перевіримо. Ось ми з вами залітаємо в ринок і так, і де ми закриваємося? Ось тут ми закриваємося. Через 13 днів ми би з вами отримали 150% профіту. Тобто свічні паттерни — це є дуже цікава штука для того, щоб допомогти собі зрозуміти, коли закінчилась корекція, як в останньому прикладі, коли закінчився взагалі фаза росту, ось як в цьому прикладі. Так, тобто три чорних ворони, і коли, відповідно, фаза по розвороту ринку, це є три білих ворона, і які ми теж з вами знайшли, плюс ще й тут фігуру перевернуту голову з плечами ми теж з вами знайшли. Надіюсь, цей урок був для вас корисним. Взагалі хочу додати, що свічних паттернів насправді є дуже багато. Є ще різного роду там молоти, перевернуті молоти, марібасу, доджі і так далі, і так далі, там бичі, медвежі поглинання. Це все більш детальніше я буду вже розповідати на нашому повноцінному курсі з технічного аналізу. Якщо ви дійсно хочете оволодіти технічним аналізом в повній мірі і навчитися самостійно приймати торгові рішення, будь ласка, я вас запрошую Щомісяця буду проводити даного роду навчання. Навчання триває приблизно 2 тижні. Орієнтовний час навчання плюс-мінус 12-15 годин, за які я вам повністю розповім всю інформацію, якою я володію, і тоді ви точно зможете приймати самостійно рішення по входу в ринок і зможете отримувати дохід з фінансових ринків. На цьому все. На наступному уроці я покажу вам таку штуку, як індикатори, як ними грамотно можна скористатись, та невелику стратегію по входу в ринок для інтрадей торгівлі. Всім гарного дня, до зустрічі, па-па!